Ви з Кіровоградщини, очевидно, ви знаєте, хто такі Табалови, і тому цікаво, яким чином зупинити Табаловщину, аби вона як гангрена не поширилась на всю опозицію.
Так. Більше того, у першому скликанні в парламенті я був депутатом саме від міста Кіровограда, і мені дуже подвійно прикро від тієї еволюції зі знаком мінусом, яка відбулася за ці роки. Звичайно, я дуже добре знаю, хто такий Табалов старший, менше знаю молодшого Табалова, але ще тільки коли з'явилися списки від блоку батьків, від партії «Батьківщина», об'єднаної опозиції, коротше кажучи, то в Кіровограді, принаймні мої друзі і я в тим числі, не сумнівалися, що це буде потенційна тушка. І через те, коли йдеться про Табаловщину, то перші свої запитання я б звернув до того, хто його туди привів, до Арсенія Яценюка. Тому що Олександр Табалов – це бізнес-людина, для якої на першому плані гроші, гроші і тільки гроші. І
Але в парламенті дуже багато таких людей, власне, і тут дуже цікаво, для них що всіх головне гроші?
для дуже багатьох, на жаль, це саме так. Я сподівався, що молодший Табалов, як людина іншого покоління, як людина, яка, між іншим, здобувала освіту десь в Англії, можливо, він інший. Але і прогнози щодо нього теж, на жаль, найгірші підтвердилися.
Тоді